So, hello! Привіт, моя файна улюблена спільнота. М. Так, сьогодні я хочу з вами проговорити про, про, про саморозвиток, взагалі про розвиток. Бо що, що кажуть, що людина, е, яка розвивається, обізнана, е, навчена, така розвинута людина, вона кайфова і крута, і взагалі супер, супер крута людина. А, одразу, коли я вам зараз сказала розвиток або саморозвиток, у когось вже пішли свої певні асоціації, що воно таке. Е, можливо, хтось одразу так, саморозвиток – це що? І взагалі розвиток, та? Людина обізнана – це що? Це обов'язково читати умні книжки. Які саме книжки, непонятно, але умні обов'язково. Е, що ще? Наприклад, вивчати іноземні мови. Е, комусь вони нафіг не потрібні, але ну, обізнана людина, свідома, е, розвинута, повинна це робити. Є. Що ще? Розвиток, розвиток. Обов'язково, обов'язково правильно харчуватись і обов'язково займатися спортом. Правильно, правильно, бо розвинута людина має це робити, тому що це ж розвиток. Е, вставати, не знаю, з першими, першими цими півнями, робити сто-п'ятсот мільйон різних справ. І взагалі займатися тим, що е, дуже, е, дуже круто, дуже розвинуто, те, що має сенс. І знову я про демонізацію. У минулому відео ми казали про демонізацію дофаміна, а у цьому відео поговоримо про демонізацію розвитку і саморозвитку. Поїхали! По-перше, почну з того, що е, є такі типу загальносприйнятні е, характеристики, що означає розвинута людина. От я, як щойно вам до цього показала, що розвинута людина, вона має бути саме ось такою. Це, в принципі, те, що плюс-мінус всім спадає на думку. І якщо ти не займаєшся цим, і якщо ти приділяєш увагу чомусь іншому, наприклад, тобі подобається просто сидіти і дивитись серіали, або грати в комп'ютерні, або телефонні ігри, або там читати, але не супер якусь там круту літературу, умну, розумну, а читати, наприклад, японську мангу, це комікси такі. Ну от подобається тобі. Але у загально сприйнятному розумінні, то, те, то це ти займаєшся фігнею, тотальною повною фігнею. Якщо ти не робиш ось цього, а робиш якусь, виявляється, фігню, то ти ніфіга не розвинута людина і взагалі тобі все хрест на тобі, іди, до побачення, щоб очі мої тебе не бачили. Але це трішечки не так. Ось дивіться, грань, ну дуже, ну дуже тонка грань. Я якось замислила. От я, наприклад, обожнюю грати в ігри. Ну, обожнюю просто.
Це мій відпочинок, це я, я стільки дофаміну звідти отримую, це прям капець. І хтось мені зараз каже, ти неправильно живеш. Подивіться мій ролик про дофамін, будь ласка. І маленький спойлер по скрипту кінця цього відео: відчепіться від себе. Просто відчепіться від себе. Так от, тонка така грань. От я обожнюю грати в ігри, наприклад. І там багато людей, які теж люблять грати в ігри. І здав, зда, ну, здавалося б, да, можна сказати всім цим людям, типу, фу, ви граєте в ігри взагалі як діти, і взагалі капець, це, це деструктивно, це руйнує вас. Але м- є, е, наприклад, люди, які створюють ці ігри. Тобто цілі компанії, мільярдні, а є, наприклад, людина, яка очолює це все, вона взагалі заробляє купу просто мільярдів грошей. І взагалі ця, ця, вся ця компанія, та усі ці дизайнери, люди, які створюють саму історію в іграх та сюжетну лінію, люди, які створюють персонажів, ну і багато-багато чого. І всі ці люди, вони працюють у цій індустрії, вони створюють ці ігри. А, ні, ну, ну, ну це вже робота. Ну, просто, ну, при, ну, при, уявіть, уявіть, що у вас є, наприклад, знайомий чи друг, який, от, це, це його праця. І він нормально, наприклад, заробляє. Наприклад, я не знаю, там, ну, три-п'ять тисяч доларів, ну, наприклад. І ви такі, ні, ну це, ну, хорошо, ну, це твоя робота. Оце, ні, ну це твоя робота. От Васька грає в ігри, він дебіл. А ти просто їх створюєш, це твоя робота, це нормально. Або ось, наприклад, манга, це японські комікси. А, читати японські комікси – це просто якесь дно. Дивитись аніме – це просто якийсь жах. Господи, хто зараз дивиться аніме? Е, думають деякі люди, але насправді їх багато. Але, ну, це просто, ем, як це, витрачати час. Це витрата свого часу, свого ресурсу. Краще б ти зробив щось цінне, щось нормальне. Мангака, людина, яка малює цю мангу і створює історію. Хаяо Міядзакі, як вам таке, наприклад. Він фігнею страждає? Боже, та люди його обожнюють. Він геній, він на цьому заробляє, це його життя. Або люди, які створюють аніме, ці мультики, які дивляться, і не тільки діти, а й дорослі. Ну, виявляється, що вони фігнею не страждають, бо це їх робота. До чого я веду? Виходить, виявляється, що те, що приносить тобі гроші, будь-що, то це не фігня, не фігнею страждати. А якщо ти цим займаєшся і це гроші тобі не приносить, то це е, ну, деструктив і взагалі забирає твій ресурс. Угу. При цьому всьому, наприклад, займатися спортом – це не страждати фігнею. А, наприклад, якщо ти спортом не займаєшся і взагалі харчуєшся, як тобі заманеться, то це так само деструктивно.
Десь щось якось намахано. Вам не, вам не здається так? Так що ж таке цей розвиток і де полягає, в чому полягає те, що людина розвивається або не розвивається? Як це зрозуміти? А насправді людина розвивається постійно, тому що у кожної людини є свій спектр інтересів. І неважливо, що, який це спектр інтересів, що він собою несе і так далі. Людина, наприклад, от приведу приклад на тих самих, тих самих іграх, або там тій же манзі, або аніме. Ну от ігри візьмемо. Людина просто любить грати в ігри. От вона любить, вона грає, вона грає, а потім така сидить і думає, блін, приходить і така думка, а може записати мені якийсь відеороличок на YouTube про ігри, про це, про те, як, не знаю, пройти якийсь певний рівень, або там, чи вартує, наприклад, брати собі там цього персонажа нового, або ще щось. І він щось запустив один відеоролик, потім запустив другий відеоролик, і щось він йому вже так сподобалося, що вже і YouTube канал вже розвивається по іграм. Прикольно, в нього з'являються підписники, з'являються там певні е, поціновувачі. Потім він починає стрімити, стримити. Потім він починає стримити, і це починає приносити йому якісь певні донати, певні гроші, певні дивіденди. І потім це може перерости взагалі в багато що. Ну, багато що може. Наприклад, добре, окей, ну ось, ось такий приклад може бути. Чи ось, наприклад, я е, обожнюю дивитись аніме і дорами. Просто one love, моя любов. Як і в ігри грати, так і дорами з аніме дивитися. Е, здавалося б, ну це повна фігня, ти витрачаєш час, як таке може бути? О боже, oh my God. Е, в ітогі, <laughs> врешті-решт, я почала озвучувати аніме. І тепер я е, є в кількох, е, і тепер я є в кількох командах з озвучки аніме та дорам. Тепер я не просто дивлюся аніме та дорами, тепер я їх ще й озвучую. До речі, підписуйтеся на такі команди, як Glass Moon, це команда, яка озвучує аніме, Чорний Верес, команда, яка озвучує дорами, і Sun Dragon Studio, яка озвучує все. <laughs> І куди це далі може вийти, я не знаю, але мені просто кайфово цим займатися. Виявляється, що якщо б, наприклад, я просто дивилася аніме, то це я страждаю фігнею, а коли я вже озвучую, то я така, типу, ні, ну це вже, це вже, типу, щось ти ділом займаєшся, це вже щось, це вже щось адекватне, це вже щось нормальне. Окей, галочку ставив. Як я й казала в минулому відео, просто відчепіться від себе, будь ласка, просто відчепіться від себе. Розвиток там, де вам цікаво.
Кожна людина народилася з тим, до чого в неї є хист, до чого тягне її душа. В мене батько бізнесмен. Він не може просто працювати на когось. Він каже, от ми буквально вчора з ним спілкувалися, і він каже, для мене, ну, все життя, я розумію, якщо я йду виконувати якусь просто от роботу, от просто роботу, він каже, для мене це такі тортури, що просто я знаю, як, не знаю, просто то, ну, глобальний катарсис. От, а, а робити бізнес йому прекрасно і чудово. А я, наприклад, кажу, що ну, поки що я не знаю, але на момент тут і зараз для мене бізнес – це щось, ну, не знаю. Але от, наприклад, акторство, озвучка, ем, чим я ще люблю, а Ютуб, це для мене просто мій відпочинок, моя любов і взагалі супер круто, супер клас. Але якщо я, наприклад, дам батькові своєму двадцять листів а чотири і скажу, тобі завтра до восьмої ранку потрібно їх вивчити і зайти грати не те, що від зубов, щоб відскакувало, а ще й щоб, ну, персонажа ти граєш, то батько такий, ну, звісно, що він, ну, ну, це не його. У кожної людини є свій певний хист. І, ну, от, наприклад, я в дитинстві обожнювала грати в ляльок, і в мене там такі просто сюжети, сценарії були. В мене там просто ціла, цілі такі, не знаю, гостросюжетні екшони просто відбувалися. І тепер, і тепер зараз, коли я граю не безпосередньо персонажів у кіно, е, мені це дуже допомагає, моя розвинуте, е, моя розвинута це, уява. Моя розвинута уява. Бо я просто, коли читаю сценарій, я просто бачу цього персонажа, я вже розумію, чому він це робить, як він це робить, а чому саме так, а чому саме ось так, як я можу це зробити, як я можу це зіграти, яку емоцію, які підтончики додати, щоб це було ось так, ось так і ось так. Вуаля. Тому у кожної людини є певний свій, свій якийсь хист. І тому не треба думати, що якщо м, те, що мені подобається, е, там, не знаю, ліпити з пластилину, і це не вважається загальноприйнятим якимось ем, загальноприйнятою якоюсь темою саморозвитку чи розвитку, то це погано, це я страждаю фігнею. Ні, будь ласка, відчепіться від себе і довіртесь, блін, собі, будь ласка, довіртесь собі, просто прислухайтесь до себе і робіть те, що вам хочеться. Я нещодавно зрозуміла, чому дитиною бути офігезно. Коли я була мала, я постійно хотіла вирости. Багато людей хочуть вир... багато дітей хочуть вирости, коли вони малі. Але зараз я зрозуміла, чому дитячий вік крутий. Дорослий так само крутий, просто це різні віки. Дитячий вік, він крутий тим, що, ну так, тобі не треба заробляти кошти і думати, де заробити ще. І в цьому є тотальний плюс в тому, що в тебе є багато часу для того, щоб розвивати те, до чого в тебе є хист. Тобто, якщо дитина полюбляє там щось ліпити, або там щось малювати, або там десь коперсатися, або щось вивчати, або навіть, не знаю, ну будь-що. І ви прям бачите, що в цієї дитини прям ось, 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 ось це в неї виходить найбільше, це чудово. Бо дитина має багато часу для того, щоб це все м- пройти, прощупати, про, про перевірити, а чи дійсно це настільки мені подобається, от настільки, щоб коли я вийшов у підлітковий вік, я цим ще більше займався, а коли я став дорослим, то це вже почало приносити мені кошти. Тому що от я ж розумію, що зараз, коли ти дорослий, і тобі, наприклад, щось подобається, ну ти будеш реально думати, чи, чи настільки сильно воно, воно тобі подобається, щоб ти витрачав свій час і свої кошти на те, щоб цьому навчитися. А у дитини нема таких, таких питань. Вона просто бере і робить. І це, блін, круто. Тому і потрібно в дитинстві якомога більше робити того, що тобі подобається. Щоб потім в тебе просто була велика колода карт, і ти така, так, ну в мене оцей, оцей скіл, оцей скіл, оцей і оцей, а це я можу поєднати, і виходить щось отаке. Круто, кайф. Ну, але навіть от зараз, коли ми вже всі дорослі, і, наприклад, в дитинстві або нам багато чого забороняли, або ми самі собі там щось забороняли, або ще щось, це не означає, що треба вже ставити на собі хрест і все, можна забути, божечки ти мій, можна забути про свої там якихось мрії, свій хист і те, до чого в нас тягне серце, прагне серце. Е, знову ж таки, прислухайтеся до себе і спробуйте. Просто хоча б спробуйте. Мій ютуб-канал був створений десь приблизно два-два з половиною роки тому. І я навіть не збиралася створювати ютуб-канал, особливо для того, щоб заробляти на ньому гроші. Мені просто захотілося перечитати книгу е, «Квантовий воїн». Ні, не «Квантовий воїн». «Підсвідомості все підвладне» Джона Кехо. І я просто подумала, блін, а так хочеться, щоб ще хтось почув це. Ну, почув цю книжку. З кимось, можливо, обсудити цю книжку, подискутувати. І мені приходить ідея, слухай, а спробуй озвучити її на ютуб-каналі. А я без всякого просто створила ютуб-канал, навіть не думаючи, що там якісь там мільярди переглядів чи багато грошей. А потім, коли я вже в процесі озвучувала цю книгу, я подумала, блін, в мене, ну, постійно, от я вам зараз е, кажу певні свої інсайти, Це, це ті інсайти, які я постійно промовляю сама собі. Тобто я ін-, деякі певні інсайти сама собі кожного дня відкриваю і сама з собою таким чином розмовляю. І я подумала, а навіщо мені розмовляти сама з собою, якщо я можу таким чином вести такий умовний відеощоденник? І є багато людей, які розділяють мою думку, які розділяють моє мислення, які відчувають те саме, що і я. І ми можемо створити таке коло однодумців, підтримувати одне одного, спілкуватися один з одним, йти до своїх мрій, йти до своїх цілей, до своїх бажань, ламати кордони, <laughs> кордонів нема, і, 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 і таке інше. І ось я просто почала записувати, і, блін, прикольно, в мене практично десять тисяч підписників вже. І це означає, що десять тисяч людей, десять тисяч людей, блін, це більше, ніж, ну, от я якось грала в Харкові в будинку актора, там, скільки там наповнення залу, двісті людей чи триста? А в Хатобі скільки? Я теж там грала. Не пам'ятаю. Ну, припустимо, в Хатобі десь, я можу помилятися, але, ну, до прикладу, візьмемо на великій сцені Хатобу, наприклад, п'ятсот людей. Припустимо, можливо, менше, а можливо, більше, не знаю. І десять тисяч людей це, якщо брати, що п'ятсот людей – це один зал, це скільки? двадцять залів Хатобу, десять тисяч людей, які зі мною в унісон. Ну, ви це розумієте? Це, це просто, ну, думала я про те, що таке буде, сподівалася я, що це, що таке буде. Це було в мене за, за основною ціллю? Ні. Я просто робила те, що мені подобається, і зараз це виливається в ось це. Я вже навіть проводила певні медитативні сесії. Зараз я записую свої медитації і роблю їх, виставляю на спонсорську підписку. На сьогоднішній день, це початок травня двадцять п'ятого року, я ще доробляю її, але якщо ви дивитеся це вже е, набагато пізніше, <laughs> ніж початок травня двадцять п'ятого року, то, можливо, вже вона існує і там цілий плейлист з моїми медитаціями, які ви можете слухати. А, от, що далі буде, я не знаю, але може бути ще більше і більше, і багато всього різного, і цікавого, і, і ще чого. Чи думала я, що я буду, я сподіваюся, що мене чутно, чи думала я, що я буду, наприклад, колись озвучувати аніме чи дорами, це те, що я просто обожнюю дивитись? Ні, я ніколи цього не думала, але я просто, просто так, так склалися обставини, що я почала, е, почала їх озвучувати. І багато чого різного, тому просто, просто, будь ласочка, робіть те, що вам подобається, робіть те, що вам хочеться. І, звісно, от на завершення, є така фраза, та, оберіть те, що вам подобається, і вам ніколи не доведеться працювати.
А, по, невеличке пояснення, ну, для, для тих, хто не розуміє цього. Тих, хто розуміє, вони зараз просто скажуть, ну так. <laughs> Це не означає, що ви обрали те, що вам подобається, і все, і ви будете просто там лежати нога на ногу на кроваті, на ліжку, і, ну, і все, в принципі, і нічого робити не треба. Ні, треба. Треба. От зараз я знімаюся дуже часто і постійно, а паралельно я розумію, що ну, хочеться по, ем, порадувати своїх глядачів на Ютубі, плюс в мене, в мене саму пруть інсайти. Тобто я могла сьогодні цілий день пролежати вдома і займатися іншими справами. Але я е, зібралася, нафарбувалася, вийшла у красиве місто, щоб записати вам відеоролик, тому що мене пре, мені дуже хочеться це робити. Сенс у тому, що труднощі, вони, е, вони будуть. Наприклад, моя улюблена акторська діяльність. Я зараз працюю в кіно, але є багато різних труднощів. Да? Наприклад, не завжди в тебе є зйомки, тобі треба їх шукати. Е, тексти можуть бути реально агромезні, треба їх вивчити просто за ніч. А, або інколи буває так, що ти, ну, не виходить в тебе грати ось так, а треба ввімкнутися дуже швидко, бо це кіно, це не театр. В театрі можна ще порепетирувати, є час, а у кіно ти повинен дуже швидко вмикатися і дуже швидко входити в персонажа. Якщо ні, до побачення. Е, тому складнощі є в кожній сфері. І в озвучці так само є певні складнощі, і, і в Ютубі, будь-де, ну це по моїм, наприклад, діяльностям. Але будь-яку би сферу ви б не обрали, завжди будуть труднощі. Але якщо це те, до чого у вас є хист, це те, від чого вас просто розпирає, пре, і ну, вам від цього кайфово, то ці труднощі, вони... Вони будуть дуже легкими. Ну, не, ну, не прям так дуже-дуже, але ви будете просто їх сприймати так, ну, ну окей, як, як просто етап життя. Просто, ну, ну, зараз так. Не те, що навіть треба перетерпіти, а ні, ну, етап життя такий, просто, ну, за, ну, щось зараз з цим зробимо. І який же ж тотальний кайф ви будете відчувати від того, коли у вас все, все вдається, і ви просто кайфуєте від того, що ви робите. Тому ось і секрет же ж полягає в тому, щоб знайти те, що вам подобається, і займатися тим, що вам подобається. Навіть я десь чула таку прикольну фразу, якщо я зараз її правильно згадаю, що гроші – це оплески Всесвіту, чи Бога, чи хто як називає, за те, що ви робите, що ви привносите у цей світ. І якщо ви тотально розчинені у своїй, у своє, у своїй справі, у своєму ділі, у своїй справі, то воно починає вам просто, це, ця справа починає приносити вам все більше і більше і більше грошей, тобто все більше і більше і більше оплесків. <laughs> Якось так. Добре, на сьогодні все. Я все вам пояснила, все вам зробила, тому до зустрічі у нових відеороликах.